Так сьогодні я собі подумала, що вже скоро зима. Моя найнеулюбленіша пора року, відколи я працюю на фермі. Бо корови треба ставити на цілий день в стійло, і зараз будуть всі чорні, як ти не роби, що не цей, в них стійло обмежене, і вони все одно будуть вимазані. Вже от 3 дні ночують в хліві, бо були приморозки, і вже боки декого коричневуваті. То хотіла спитати, які у вас ідеї, методи утримання корів в стілі от на зиму, на осінь, зиму? Що ви робите? Які обмежувачі, якісь не сильно дорогі, бо тому що нам порахував <laughs> наш дорадник з проекту, там вийшло щось в межах 10 тисяч на одну корову. Це дуже дорогі обмежувачі на таку ферму невеличку, як наша. І зважаючи на нашу кількість корів, то трохи задуже для нас. Ну, це, звісно, гарні, з типу електропастуха, але от, я хотіла, може, хтось порадить щось більш дешеве, от, але не менш дієве, або хоча б так, щоб худоба була чиста. Хто чим користується, напишіть <coughs> в коментарях. Перепрошую, бо ще не одужала до кінця, ну, але працювати все одно треба. Буду дуже вдячна всім за поради. Гарного вечора.